Вітаю! В ефірі програма «Калейдоскоп яскравих сюжетів». Ми підготували для вас уже шостий випуск нашої цікавої програми. Із неї ви дізнаєтеся про дуже багато, багато яскравих, цікавих сюжетів та моментів із життя людей із різних куточків світу. А зокрема, сьогодні ми поговоримо з вами про Німеччину, про Японію, а також про те, як можна виразити свої почуття на письмі за допомогою смайликів, наприклад. А у першому сюжеті нашої сьогоднішньої програми хотілося б завітати разом із вами до Німеччини. Як і в кожної країни, у жителів Німеччини є своя національна страва. Це сосиски. Ось яких різновидів, скільки їх та коли вперше почали готувати цю страву, ми поговоримо з вами у нашому першому сюжеті. Добра сосиска для німця – те саме, що сало для українця. Німецька кухня і сосиски вже давно стали синонімами. Справа в тім, що м'ясний делікатес у Німеччині продають чи не на кожній вулиці і входять вони до більшості національних страв. Популярність сосисок підтверджує і те, що без них не обходиться жодне національне гуляння, у тому числі славнозвісний Октоберфест. Винахідливі німці з ковбасками догоджають найвибагливішим гурманам, адже кухня Німеччини має чи не найбільше видів сосисок – близько 1500. До них кухарі вигадали стільки ж видів булок, в рази менше, але теж широкий асортимент спеціальних соусів до м'яса. Щодо самих ковбасок, то їх подають холодними, вареними, але найчастіше смаженими.
У кожного берлінця дуже сильний емоційний зв'язок із ковбасками. Кожен має своє улюблене місце, де їх продають.
У німців немає суворих правил, яку ковбаску з яким пивом, соусом чи хлібом треба споживати. У різних регіонах свої вподобання. Самі німці, подорожуючи країною, з цікавістю пробують, як подають національну страву у різних містах.
Я народилася у Вольфсбурзі. Там у нас ковбаски готують у своєрідний спосіб. Вони мені дуже смакують, але мені цікаво, як готують сосиски у Берліні.
Одні з найпопулярніших видів ковбасок – вайсвурстхен, тобто білі ковбаски. Їх готують з дрібно порізаної яловичини і жирної свинини. Масу щедро заправляють лимоном, петрушкою, цибулею та імбиром. Весь фарш трамбується у свіжі свинячі кишки.
Традиційні ковбаски вже давно стали частиною німецького життя, та мало хто згадає, де і звідки взялася традиція м'ясного делікатесу. Хоч перші згадки про ковбаски датують 14 століттям, у Німеччині роком їх народження вважають повоєнний 1949.
Американці їли стейк з кетчупом, але тоді це було не по кишені для німців. Разом з тим порошку карі було достатньо. Саме з комбінації кетчупу та екзотичного карі виникли німецькі ковбаски.
Щодня у черзі за м'ясним делікатесом стоять тисячі німців. Щороку лише у Берліні з'їдають 70 мільйонів ковбасок, а загалом у Німеччині 800 мільйонів. Як часто вам доводилося відправляти листа? Звичайного такого, не електронного, а звичайного паперового, який запечатаний у конверті, на який ще потім приклеюється такий невеличкий шматочок кольорового паперу, який називається маркою. Якщо пригадуєте, то, мабуть, марки – це для нас, ну, такі собі звичайнісінькі дрібнички. Але ось для тих людей, які їх колекціонують, це справжні витвори мистецтва. Особливо, якщо ці марки дуже рідкісні. Ось саме про них ми й поговоримо з вами саме зараз. Любов до котів навряд чи зможе задовольнити жагу справжнього колекціонера. Подумайте самі, хто ж збиратиме колекцію звірів у себе вдома. 10 сіамських котів, два ангорці і рідкісний сфінкс. Ніби й небагато, а сусіди вже дзвонять до божевільні. Набагато практичніше гратися з тими котами у кав'ярнях. А вдома колекціонувати, наприклад, марки. Ці крихітні клаптики паперу здатні збурити не менш ніжні почуття, ніж пухнастики, ще й годувати їх не треба. До того ж, марки маленькі і в шаленій концентрації містять і мистецтво, і ідеологію, і історію. Марка і справді може бути ідеологічним знаряддям, як оця, намальована художником-палестинцем від імені свого народу. Надрукувати палестинську марку довелося в Німеччині, там кожен охочий може замовити наклад марок.
Навіть іммігранти у п'ятому поколінні мріють колись повернутися на батьківщину.
Це теж ідеологія, французька Маріана, втілення свободи і рівності. На цьогорічному перевиданні марки обличчя активістки Фемен. Ця старенька марка просто таки просякнута ідеологією. Мужні робітники на тлі безкрайнього Китаю. Ось тільки на карті позначений хоч і червоним та незалежний Тайвань. Пекін його вважає своїм невід'ємним, тож марку з обігу вилучили. Тепер через півстоліття після виходу вона коштує десятки тисяч доларів. Цей аркуш марок ще дорожчий. Яскравий спогад про культурну революцію Китаю. Тоді з волі Мао Цзедуна філателію забороняли буржуазні витребеньки, тому зберегти щось із невикористаних марок було непросто.
Марки – вигідна інвестиція, якщо на них розумітися. Це не картина, яку можна просто повісити вдома і милуватися. Марки маленькі, часто навіть не гарні шматочки паперу. Їхня цінність в історії. Треба на ній розумітися, щоби оцінити марку як належить.
Сучасні китайські марки яскравіші й доступніші, в черги стають хіба що за святковими тиражами. Їх часто випускають під Новий рік.
Гарний експонат для колекції.
А цю святкову марку на пошті не купити. Зате можна отримати безкоштовно на листі від Санта-Клауса. Треба лише відправити йому до Лапландії послання і чекати на відповідь. Щороку він підписує і розсилає понад півмільйона листів по всьому світу. Сувенірні марки випускала й Україна під Євро 2012 і Британія під торішню Олімпіаду. Тільки хтось з її атлетів перемагав, його обличчя наступного ж дня відправляли на марку.
Тільки-но хтось із британців здобуває золоту медаль, ми одержуємо фотографії зі змагань. Дизайнери складають макет і надсилають мені, а далі Олімпійському комітету на затвердження. Потому до роботи стають шість друкарень по всій країні. Близько четвертої ранку сотня вантажівок королівської пошти везуть марки до 500 відділень.
Героїчні, ідеологічні, історичні, а між тим марки можуть бути просто смачними. Знані кондитери бельгійці подарували їм шоколадний аромат і смак замість клеєвого.
Ми вже колись випускали марки зі смаком. Успіх був чималий, тож цього разу вирішили зробити шоколадні, і вони не просто пахнуть, а й смакують як шоколад.
Спілкуючись одне з одним у реальному житті, для того, щоб виразити свої почуття, ми зазвичай користуємося посмішкою, наприклад, або іншою мімікою, яка може виражати і злість, і сум. Але коли ми спілкуємося у віртуальному житті, наприклад, у мережі інтернет, то для цього нам потрібні інші засоби, адже неможливо завжди користуватися скайпом, наприклад, для того, щоб поспілкуватися одне з одним та бачити один одного. І для цього на письмі застосовується дуже багато засобів. Серед них і такі літературні засоби, як епітети, метафори, порівняння. Проте зараз, коли ми спілкуємося не лише через комп'ютери, ноутбуки, а й через мобільні телефони, то зазвичай писати такі довгі-довгі речення, в яких описувати свої почуття довгими словами, це вже, ну, можна сказати, і учорашній день. Витрачати на це час мало кому хочеться. Саме для цього, щоб не витрачати багато часу і мати можливість передати свої почуття на папері або телефоном, або повідомленнями у мережі інтернет, для цього вигадали смайлики.
Ми ними користуємося дуже часто, але мало що знаємо про те, коли ж вони були вигадані і ким, коли вперше застосовувалися та для чого. І саме про все це ви дізнаєтеся прямо зараз.
Передати посмішку. Злість. Усе це під силу смайлам. Чи уявляєте ви своє листування і спілкування без них? Напевно, ні. Здається, ці пички були в нашому житті завжди. Насправді ж їм лише 30 років. Творець символічної посмішки, американський професор Скотт Фалман, вперше смайл відправив своїм колегам у далекому 82-му році. За іншою версією, смайли мали потрапити на дошку оголошень університету, щоб відрізняти серйозні повідомлення від жартів. Пропоную використовувати цю послідовність символів для позначення жартів. Потому смайли швидко перекочували з інтернету до мобільних телефонів і навіть звичайних паперових листів. А от використати дужку замість посмішки здогадалися ще раніше, задовго до появи інтернету. І ніхто інший, а російський письменник Володимир Набоков. Ба більше, подейкують, що далекі родичі сучасних смайлів використовувалися ще за часів давнього Єгипту.
Ну що ж, на цьому ми будемо завершувати нашу сьогоднішню програму, і хотілося б сказати таке. Навіть якщо і придумали цікаві посмішки, які можна надіслати, смайлики, все ж таки краще, якщо ми будемо частіше один з одним бачитися. Якщо ви будете частіше зустрічатися зі своїми рідними і дарувати їм свою реальну посмішку і свої реальні почуття. Адже це так добре, коли тобі хтось посміхається, особливо якщо це маленька дитина. Саме у дітей найщиріші посмішки. Тож бажаємо вам, шановні глядачі, залишитися веселими, незважаючи на будь-які негаразди. І нехай вам щастить. На все добре!